Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 17 листопада, 1363 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої ночі знову росіяни атакували Ізмаїльський район на Одещині. Більше трьох десятків дронів, є знову прильоти по енергетиці, також по місцевому порту, пошкоджені кораблі. Ну і зараз дуже багато людей там без світла, але комунальники обіцяють у другій половині дня вже все відновити. Загалом росіяни минулої доби запустили 128 шахедів, 91 збито, 32 прильота є по всій Україні. На Миколаївщині без збиттів та прильотів шахедів. Двічі росіяни атакували FPV-дронами Очаківську громаду без постраждалих. Щодо Херсонщини, то там одна загибла людина після російських обстрілів, 11 травмованих. Ну і на Росію кожної доби летять дрони, але наче цієї ночі смачних прильотів не було. Були маленькі. Чекаємо на великі.